Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні це друга частина того, як ми поїхали на поїзді до бабусі в гості. Що ж, зараз ми вже поїхали пів шляху, і скоро у поїзда буде зупинка, і ми вийдемо трошки погуляти. Ох, це слово, яке я так ненавиджу, тому що знову куртки вдівати, шапки. Так ми ж все склали. А, ну точно, це плюс, я так скажу. Кіцик Міцик з Мухою там сплять, а ми з сестричкою їдемо в поїзді. О, тут цукерочка якраз є, зараз їмо. М, Смач... Смакота. Так, окуляри мої спали, треба їх вдягнути. Я вам скажу, тут так тісно, я навіть трошки застряю іноді. Так. Звісно ж, думаю, що це навіть трошки затишно, що тут тісно, але я б була більш рада, якби хоча б можна було поворухнутися. А тут навіть менше нема де стати. От бачите, треба походити там під стінку. Так, зараз до мене має прийти провідниця і повідомити про те, що вже скоро ми зупиняємось. Тук-тук, можна? Так, заходьте. Так, поїзд через п'ять хвилин вже прибуде на передкінцеву зупинку. Якщо бажаєте, можете вийти. Так, ми бажаємо. Добре, тоді скоро ви почуєте кінець поїзду. Так. Ну, здається, ми все правильно зрозуміли. Так, все правильно. Повністю зараз ми зупинимось на декілька хвилинок. Так, поїзд зупиняється у місті Олександрія. Зараз ми зупинимося і трошки будемо відпочивати. Що ж, все, передкінцева стан... станція. Он, обожнюю їхати на поїзді, особливо взимку чи, о, чи на осени. Це так прикольно та захопливо. Ну, так, пішли. Кицик-мицик, Мурку, вам що взяти? Знала, що ви хочете погуляти. Погуляти, давайте. Мурка, кицик-мицик. Так, давайте. Хоп-хоп. Все, помчали. Так, вибачте, вибачте. Ой. Так, пробачаюся, вибачаюся. О, ми, от ми і вийшли. Так, можете побігати, погуляти.
Хм. Мяу. Так, я зараз схожу нам за їжею, можеш зі мною піти. О, так, я з задоволенням. Пішли. Так, пішли на другу, на другий поверх. Кіцик-міцик, Мурко, ви залишайтесь, але будьте дуже обачними. Кіцик-міцик, ти за старшого. Так, ось ми і на початку поїзда. Тут ми його чекали, зараз пройдемо трошки далі. Тут можна зробити фото. Давай зробимо фото на пам'ять. Так, давай. Це має бути прикольно. Давай. Так, ти сюди, не ти нижче, давай. Ти сядеш сюди, а я сяду, стану сюди. Чи сюди, чи отак от. Так, давай разом сядемо на оце от крісло. Давай. Отак, отак от. І каже сир, сир. Ось така от пам'ятна фотка буде. Так, пішли. О, тут кафе, я так зголодніла. Давай щось замовимо. Добре, як скажеш. О, давай бутербродів дорогу візьмемо. Так, я не люблю з чорним хлібом. Ну, тоді давай візьмемо два білих. Ось таких ось. І дві ось такі от Кока-Коли з собою в дорогу. І якийсь кексик солоденький я зараз хочу. То можете нам, будь ласка, упакувати оцих два кекси з собою. І ще набір солодощів. Добре? Добре. Так, ось ваш набір солодощів. І один кекс, так? Два. Ну, добре, давай, давай, давайте все-таки один, я відмовлюсь. Ось ваш. Але я, а я можу вам запропонувати оцей. О, дякую. Дякую вам. Пішли. Ура! Так, що там далі? О, тут начебто квітковий магазин. Давай бабусі візьмемо квітів в подарунок. Доброго дня, нам, будь ласка, мабуть, ось цих ось квітів. Так, добре, вам з собою чи так понесете? З собою, будь ласка. Добре. Ось ти неси, бо в мене вже місця не вистачає. І можна ще, будь ласка, цю чашку. Так, давайте. Ой, ми тут трошки упакували. Е, добре. Я, мабуть, зараз їм свій кекс і все, пішли. Так, добре, ходім. Я цю от квіточку, будь ласка, з собою. Ага.
Ой, та знову не вистачає місця. Ладно, я свій з'їм також, все, побігли. Ага. Ви забули своє замовлення. От, блін, нас взагалі місця не вистачає. Так, ми зараз повернемося. Блін, поїзд вже скоро від'їжджає. Давай зараз загрузимо всі наші речі. Ось так от. І зараз поїдемо, і зараз підемо швиденько забрати м- смаколик. Так, давайте. Ось їжу, будь ласка, нам на цю всю нашу. Чунь-чуньк. Чунь. Так, все, вставай. Хоп. Готово. Побігли. Так, надіюся, ми не запізнимось на поїзд, тому що нам так доволі багато ще залишилося. Ну так. Трішки з Кміцьком, з Муркою все добре. О, у нас ще цілих п'ять хвилин. Ну, думаю, і... О, пам'ятаєш, минулого разу я... ми дуже хотіли оцю от кімнату відкрити. Так, я, здається, знаю, що нам може допомогти це зробити. І що ж це? Я у вагоні бачила карточку. Ну, у вагоні цьому. Там, де везе, ну, кондуктора чи що. А, так, зрозуміла. Там я бачила карточку і думаю, нею він і від... нею і можна відкрити валізу. А, ну, справді, може бути. Так, давай поки всю цю нашу їжу і подарунки спакуємо сюди. І, секундочку, вибачаюся. Так, а можна взяти у вас ой, оцю ось карточку? Так, звісно, беріть, а навіщо вона вам? Ми розгадали секретку і хочемо просто відкрити дещо неї. А так, звісно, там, ви знаєте, так, так, все знаємо. Ура, побігли, я так давно це хотіла зробити. Так, якщо чесно, навіть не підозрювала, що таке можливо. Вау, а там що? А, ну, справді, я думала, що тут крокодил. Ти це бачиш? Вау. Добрий день, ви щось тут забули? А, ні, нічого, нічого, так, нічого. Добре, я, до речі, можу вам тут провести екскурсію. Тут різні мої речі, я тут розфарбовую стіни, погляньте. От бачите, що я вже створив. Насправді, миші дуже культурні. Я в молодості хотів займатися художнім мистецтвом, але, на жаль, мишей не прийняли, не прийняли, бо сказали, що я розбійник і мілкий крадій. І тепер я малюю шедеври в своєму потаємному сховищі. А це мій друг Писка, дуже сором'язливий. І хочете піци? О, дякую.
Ех, як... А це мій друг Кеша, крокодил. Він, він не кусючий, він також має свою долю. Він хотів бути скульптором, але його не прийняли. Ех, мені вас дуже шкода. Та нічого, я і так тут щасливий. Якщо що, е, чекайте нас тут через місяць чи два. І ми, і ви будете, і ваш Кеша, Писк, і ви будете дуже щасливі. І обов'язково будете займатися тим, чим хочете. От, дуже вам дякую. Скоро побачимось. Гарної вам дороги. Дякую. Бувайте. Ох, шкода мені того м- м- цього мишку. Ну так, сумна в нього доля. Він хот... Вони хотіли бути митцями, а їх не прийняли через вигляд. Як на мене, це не чесно. Так, я згодна. Ось ваша карточка. Надіюсь, Писк і його Кеша, і о, о, це мишка вас не налякала. Ні, вони дуже добрі. Я рада, я їхня подружка. Ех, ну звісно ж добре, що в них є друзі, але все-таки їхні мрії не здійснилися. Так, я вам тобі скажу, що вигляд не завжди важливий. Іноді може бути якась людина доволі стар... страшна або не дуже гарна, але в неї може бути добре серце. Ну так. Так, поїзд відправляється. Зараз у нас уже зміняться краєвиди і ми заїдемо до села. Добре. Так. Так, вже скоро наша зупинка буде. Я, мабуть, трошки посплю. Так, кицик, мурко. Вставайте поки що. Зараз я ляжу і знову можете спати. Так, я також посплю, мабуть. Так, давайте. Кицик, все. Так, я нам закрию поки шторами усе, щоб нам не світило. Угу. Так, остання станція, зупинка. О, місто Мала Виска. Так, здається, це наше. Угу. Все, час вставати, а то прогавимо все. Так, давай, давай. Злазьте, кицик, мурко. Ми вже доїхали. О, давайте вдягатися. Так, ось наші костюми. Це до мене. Це сюди. Все, кицик, мицик, морко. Зараз будемо вже виходити. Давайте. Оце от. Ось. І ось.
Блін, вона вже не влазить. Добре, це я понесу сама, ось так ось. От і от неси. Так, а ти неси оце от. І оце. І от так. Давай. Хоп. Ти сюди не влазиш, Мік. Мік. О, давай поки це покладемо. Так, оцю мою упаковку зараз я зніму і покладу. Давай так, оце от сюди. І так, і тоді ось це, ось це. І все, і все, здається, у нас помістилося. Так, ну все, ми побігли. Так. Вибачаюся, це наші коти. Це наші коти, хлопчику. Все. І моя валіза, і я взагалі все. Пустіть мене. Так, побігли. Швидше, швидше. А то зараз запізнимося. Треба ще на таксі встигнути. Так. О, все, доїхала. Так, це зупинка, тут можете попаркуватися. Ага, все. Так. О, коли вже вони приїдуть? Надіюся, вже скоро. Бабусю, ти тут? О, внучатка поїхали. М-м-м, як ви доїхали, як дорога? О, та все добре, бабусю, обійшлось без м, приключень. Ну, це добре, це добре. Проходьте, давайте валізи. Зараз все розберемо котів ваших. Так, все, давайте. Зараз все будемо уже пити чайок. Я вам там компотику свіжого зварила. Давайте, ходімте. Так. Я зараз вам ваші речі розкладу. Втомились, мабуть, після дороги. Так. Вилазьте, коти. Так. Ось це її, мабуть. От косметику сюди. Ну, молодець, молодці, цього разу не брали всякого непотрібного мотлуху. Так. От для праці на городі. Молодці, піжамка. Я її сюди покладу. А, білетик сюди ще треба скласти. Все, валізу.
Так, це також сюди. Так, давайте. Де тут ваші? Так, ось. Ось для котів зараз все розкладу швиденько. Ідіть в душик, поки мийтеся. Сідайте до столу. Так, бантик сюди. Все. Так, білетик. Ну, також, в принципі, все потрібне взяла. Валіза. І для котиків ваших. Одна сумка, я її розпаковувати не буду. Так, думаю, що це не чесно, що тільки у Саші о, така штучка, так, матрацик. Так що давайте зараз поміняємося. Ось, таку дістану. Так, це сюди і це сюди. Все, як для мене, тепер все чесно. Так, проходьте, проходьте. Ось ми тут тобі подарунків купили. Це фото наше, ми його відкладемо поки. Так. Ось. Ми тобі купили подарунків. Ось це, це тобі такий солодкий набірчик. О, дякую, дякую. Така вазончик сюди ось. Це наша їжа, ми її в потягу так і наїли. Так що можеш собі залишити. О, дякую, дякую. І тут ще квіти, Саш. А де квіти? Куди ти їх поклала? Блін, здається, я їх забула. Як це забула? Ой, та нічого, нічого. Зате чашечку ми тобі довезли. Та нічого, обійдуся і, і без тих квітів. У нас все одно вази немає. Ну, тепер будемо знати, що тобі дарувати. Ой, це точно, це точно. Так, давайте, давайте, дітка, проходьте, в душик ідіть, мийтеся. А, і сідайте потім до столу, я буду вас чекати. Ну, добре, що ми до бабусі приїхали. Так, тут навіть все є для наших котиків. Так, давай, я перша помиюся, якщо що. Ось це я поки сюди до себе покладу. Ось моя прикраса. Так, угу. Це прийму такий душик для освіження. Все. О, і навіть щітки наші, які ми забули минулого разу, як до бабусі поїжджали. Так, ну все. Угу. Почищу зуби, бо я ж весь цей час зуби не чистила, поки у поїзді була. Так. Все.
Зуби почистила. Це ставимо на місце. Все. Так, зараз поводягаємося. Так, мабуть, піжамку зараз вдягну. І, мабуть, і це на місце повішаємо. Так, і я зараз буду купатися. Треба тільки взяти мені змінний одяг. Ось. Ось сюди ось кладу поки. Так. Це на місце. І у ванну. Ох, нарешті у ванну тепленьку. Після такої довгої мандрівки. Все. Так. Також зуби почищу. Все. Так, що ж воно не вмикається, а все вмкнуло. Так. І я, мабуть, свою піжамку вдягну. Ось вона. І тушки на місце покладу. Так, пішли, бабусю, ми тут. Все, сідайте, сідайте. Зараз будемо їстечки. Ви, мабуть, голодні, ви ж так довго не їли. Ну, так, якщо чесно, ми голодні трошки. Ось ця паска тебе закриває, я її до себе візьму. Так, ось беру по такій от чашці. Зараз їстечки будемо. Ось вам компотику налью свіженького. Пасочку потім будемо їсти. Ось пиріжечки беріть. Бабусь, дуже смачно. Так, згодна. Ставте назад, я все сама потім помию. О, бабусь, дякую, дякую. А це вам на потім. Добре. Так, все, ідіть спатки, відпочивайте. Да, давайте, давайте. А то вже справді сутеніє. Так, ми ж до тебе ввечері доволі поїхали. Так, зараз вимкну світло. І так. Новенько тут немає нічого, добре. А, так, а в мене піжами ніякої нема.
Так, а якщо в мене нема піжами, то в чому ж я спати буду? Так, добре, світер це, в принципі, чистенький. Так, давайте. Лягай спатки. Ага. Що ж, на цьому я закінчую наше відео. Що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.